Яремчук перейшов до Валенсії, вже встиг потрапити у дотепний епізод. Ще один українець для Жирони. Русін перейшов до Сандерленду. Шахтар орендував екзотичного легіонера. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Заряджай відео лайком, підтримай наш канал підпискою, і ми починаємо. Український легіон в Іспанії стає ще більш потужним. Валенсія оголосила про перехід форварда Романа Яремчука. Яремчук переходить до стану кажанів на правах оренди, яка розрахована на один рік. Відзначимо, що минулий сезон Валенсія закінчила на 16-му місці в Ла Лізі, у Єврокубках не зіграє. Яремчук вже встиг потрапити у кумедний епізод після того, як прилетів до Іспанії. Один з вболівальників зустрів Романа та сказав, що є його фанатом. На що Яремчук, посміхаючись, відповів: «Після першої моєї гри ти не будеш таким вже й сильним фаном». Ну що ж, прикол всі зацінили, але, як то кажуть, у кожному жарті є дрібка правди. Не виключено, що Яремчук зможе дебютувати за Валенсію вже у найближчій грі проти Алавесу. А ось як прокоментував підписання Романа Яремчука тренер Валенсії Рубен Бараха. У нього зараз чудовий вік, він прийшов з надією на успіх у чемпіонаті Іспанії. Він підходить нашому профілю гравців. У нас було кілька варіантів, але остаточний вибір пав на Романа. Хочемо розглядати його як важливого гравця, бо він таким має бути, має забивати багато голів. Я просто висловлюю свою думку щодо профілів футболістів, не приймаю рішення останнім чи першим. Висловлюю думку щодо профілів, а не прізвищ гравців. Роман відповідає усім необхідним характеристикам, заявив Бараха. Продовжує затарюватися українцями і Жирона. Щоправда, цей трансфер поки на вирости наразі більше під дубль каталонців. Центральний півзахисник Дмитро Мельниченко став гравцем Жирони. 19-річний футболіст виступав за Ниву з Бузової, також він побігав за молодіжки «Динамо» та «Руху». Ну що ж, Жирона стає одним з найбільш українських клубів в усій Європі. Тим часом Шахтар продовжує збирати легіонерів. Гірники оголосили про підписання лівого захисника Зюльте Варегем Новатуса Міроші. 20-річний гравець представляє екзотичну Танзанію. Міроші перейшов у Шахтар на правах оренди до кінця цього сезону. В минулому сезоні чемпіонату Бельгії Новатус провів 36 матчів та віддав 2 асисти. Відзначимо, що він вже працював під керівництвом Патріка Ван Леувена під час виступів за Маккабі Тель-Авів. Трансферна сага з переходом Назарія Русіна до Сандерленда завершилася хеппі-ендом. Українець підписав з чорними котами контракт на 4 сезони з опцією пролонгації ще на рік. Сума трансферу не розголошується. За чутками, англійці заплатили Зорі біля 3 мільйонів євро. Відзначимо, що після 4 турів Сандерленд йде 18-м у чемпіоншипі, набравши 4 очки. Ось як прокоментував підписання спортивний директор клубу Крістіан Спікман. Назарій – це гравець, за яким ми стежили протягом деякого часу і слідкуючи за складним процесом, який розгортався влітку, ми раді укласти угоду про його залучення до клубу. Він динамічний, розумний форвард, який любить використовувати простір. Він постійно впливав на старше оточення, забиваючи голи та гарантуючи результат. Ми з нетерпінням чекаємо на підтримку Назарія, коли він адаптується до життя в новому середовищі, і ми раді вітати його на Stadium of Light, заявив Спікман.
Ну і наостанок сумна для прихильників «Динамо» новина. Головний тренер клубу Мірча Луческу залишиться в команді, незважаючи на виліт з єврокубків. За інформацією Тато Таке, румуну поставлена задача виграти чемпіонат України. І «Динамо» може звільнити його до моменту закінчення контракту лише у випадку, коли під час чемпіонату стане зрозуміло, що боротьба за титул завершиться невдачею. Ну що ж, здається, ще сезончик доведеться потерпіти цього наставника. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.